Придбали такий гаджет, який мені згодиться в моєму господарстві. Всім доброго дня, друзі! Маленька розпаковочка і огляд моєї кормоподроблювачі зернодробілки. Придбали ми таку зернодробілку, так як зерно у нас є, а молотити не було де. Чомусь я думала, що ми поставили сито на троєчку, а ми поставили сито на двоєчку. Ну, огляд буде далі в відео, яке зерно ми змололи. Поки я задовільна цим гаджетом своїм. Є ще такі додаткові сита. Оце, мабуть, на трійку. Треба буде спробувати на трійку. І отакі. Це молотковий. І поки мені він подобається, так як у нас зерно є, а дробити не було де, в сусіднє село треба було їхати. То вирішили придбати отаку зернодробілку. Місто Дніпро. Є гарантійний талон. Ну, сподіваюся, що цим гарантійним талоном ми не будемо користуватися, що все буде працювати. Отакі то діла. Далі буде. Дивіться далі відео.
9,5.
Вечеря. Сьогодні холодно, вони не хочуть гуляти. Ця картоплю я зварила їм, бо побоялася в сирому віді давати, бо там трошки була гнила, обрізала. То вирішила її зварити, додати з комбікормом. Вже підросли вони. Бусяндра бігає, не знає, з якого краю стати їсти. Ну. І Боня не знає. Боже, культурне. Один в корито заліз, другий в корито заліз. Одні тільки оці в'єтнамці, вони які культурні, стануть і їдять, не розкидають, в корито не залазять. Хіба що оці її заженуть в корито, а Бусяндра — це її перше діло стояти ногами в кориті. І я дивлюся, миша, як ото порося сить і знає, де сосок її. Так вона отам привикла стоять їсти. І от їй не нравиться більше ніде, а тільки там. А її тут оттуда вічно гонять. Діточка, лопнеш. Я так насипала, щоб їм було. І на ніч поїсти, щоб було у них. Всім доброго вечора, друзі.
У нас холодний, тихий вечір. Дай Бог, щоб він не був тихим. А це наші красопетки ростуть. Вже крильця з'являються. Сьогодні нам сьомий день. Правильно, один накакуляв, другий підчепив. Да? Які красунчики. Поки що все добре у нас. 38 штук вилупилося, 38 штук є. Це я так воду зберігаю, щоб вона була такої температури, як в брудері. Зараз я їм даю аскорбінову кислоту, з водичкою розбавляю і даю пить аскорбінку. Бусяндра. Пузяка така, більше, ніж вона сама. Щось уже картоплю якусь занесли, вже ховає, навірно, мабуть. Ну, вона травичку пішла, закусює травичкою. Ось такі наші чавкалки. Всім пока, до нової зустрічі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і оставайтеся з нами. Далі буде.